Попрощатись із героєм, підтримати родину Дмитра Бачинського у їх невимовному горі прийшли до гарнізонного будинку офіцерів рідні, друзі, знайомі, колеги, вчителі, усі, хто знав і не знав особисто захисника, який поклав життя за Україну, за кожного із нас.
Хтось приходить на кожен похорон, щоби помолитися, щоби запевнити родину, що для нас жертва їхнього сина, їхньої доньки є надважлива. Хтось приходить, щоб просто підтримати словами, присутністю.
Коли прийшла війна, він взяв зброю, щоб захищати. Захищати кожного з нас, наших дітей, наше небо, право випити каву, завести дітей в садочок, в школу і мріяти про завтрашній день.
Дмитру навіки 35, до 36-го дня народження не дожив 2 дні. Виконуючи військовий обов'язок на Сумському напрямку, тримав свій останній бій.
Ми боремося сьогодні і впродовж століть, не дивлячись на те, що завжди в кожній війні ми були позбавлені ресурсів, зброї, але зброя наша є дещо інша. Зброя наша – це є бажання бути вільними людьми, стояти поруч з великими, з міцними, стояти гідно у великому світі.
Дмитро Бачинський народився і зростав у Бердичеві, закінчив 12-ту школу, будівельний ліцей. Із перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт.
Ви переживаєте ту біль, яку переживають десятки тисяч українців. Сьогодні 16 травня. Рівно 3 роки тому на цьому місці стояла домовина мого сина. Він загинув 12 травня. 16 травня відбувалося тут прощання. Біль, яку переживають батьки тих, хто втратив, вона не проходить із часом. І тому згоровані в тузі і болі, я висловлю вам співчуття.
Як той, хто знає, що таке втрачати і що таке жити без того, на кого ти покладав надії свого життя.
Він був схожий на сонечко. 4 роки, як я вчила його. За 4 роки ні з ким не посварився, ні з кого, ні на кого не облаявся. Всегда була усмішка, всегда сяяло сонечко з уст цієї дитини. В моєму серці, в моїй пам'яті він назавжди залишиться тим маленьким Дімою, якого Таня ти привела до першого класу. Низький уклін тобі, Дімочка, покойся з миром.
Вічно Дмитро залишиться в пам'яті і серцях вдячних земляків, у серцях і думках тих, хто його знав, любив, поважав. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.